Планета кіно — це щось.
Хороша дівчинка. Ти брудне маленьке дівча.
Хто тут головний?
Що вам треба на моєму місці злочину?
Ми з ФБР.
Я з поліції штату. Маякніть мені.
Я маю захищати цих дівчат.
Це не твоя операція.
Ти належиш мені. Уторопала, що кажу. Піднімай спідницю.
Ні. Відколи я стала наживкою, це моя операція. Я спілкуюся з більш ніж 10 активними аб'юзерами.
Це 100% серійний вбивця. У жертви 6 переломів черепа. Сліди від укусів. Усе збігається.
Ти вчора могла загинути.
Викрали ще одну дівчину. Зі стоянки далекобійників поблизу Пенсаколи. Зупини. Хто це?
Підйом. Прийшов час очищення.
Бачу твого клієнта.
Хто він?
Він побив одну з моїх дівчат. У нього на фургоні блискавка.
Він мучить якусь дівчину просто зараз.
Можу ще раз його підчепити.
У тебе знайоме личко. Я таких красунь не забуваю. Будьмо.
Ломбардо! Чорт!
Чую, смаленим пахне.
Аго, там є хтось. Зроби все, щоб вибратися.
Де вона? Ви живете тут самі. Не хочу, щоб вас хтось образив.
Мене через тебе вб'ють.
У нас маленька вечірка. Не бійся, ми встигнемо побавитися.